Якщо ви плануєте отримати статус постійного резидента в Канаді, розглядаєте провінцію Нью-Брансвік, обов'язково дослухайте це відео до кінця. Провінція Нью-Брансвік планує потроїти кількість іммігрантів, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року. Це золота можливість для заявників за програмою провінційних кандидатів P N P та Атлантичної міграційної програми A I P. Що це означає для вас? Поставте вподобайку, підпишіться та поділіться цим відео, якщо воно було для вас корисним. Давайте разом побудуємо вашу канадську мрію. Слідкуйте за новими оновленнями. Це означає швидшу обробку, більше доступних місць і вищі шанси на відбір. Особливо для тих, хто працює в охороні здоров'я, будівництві, I T та кваліфікованих професіях. Якщо ви плануєте подаватися через P N P Нью-Брансвіку з пропозицією роботи, ваша посада повинна: перше — відповідати одному з перелічених вище професій, та друге — бути пов'язана з ініціативою з набору персоналу, організованою урядом Нью-Брансвіку. Повний перелік професій, які охоплює ця ініціатива, розміщено під цим відео. Потрібна допомога з поданням заяви? Запишіться на безкоштовну консультацію з ліцензованим канадським імміграційним юристом. Посилання в описі під відео.